Вітаю! Я Саша Гуржий, тревел-агент, а це готель J W Marriott Khao Lak, що на узбережжі Каолак в Таїланді. В цьому коротенькому огляді покажу вам готель, познайомлю вас з готелем, покажу територію, покажу вам пляж, покажу вам категорії номерів. Ви тим часом ставте лайк під відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на канал та погнали на огляд. Чим ближче ми під'їжджаємо до готеля, тим більше мені подобається природа. Ми приїхали в невеличке село, а тут такі величезні пальмові плантації. Центральний вхід в лобі готеля Marriott Khao Lak. Це мій перший готель на Каолакі, тому ще нічого не бачив, будемо за вами зараз разом дивитися та інспектувати. Відразу навіть при вході на рецепцію ти відчуваєш такий тайський колорит, тайський стиль. Ростуть лілії, ростуть лотоси, тайські будиночки. І зустрічають нас, hello, зустрічають нас таєчки. Hello, ніхао. Перше враження від готелю неймовірне позитивне. А при вході на лобі ростуть живі лотоси, лілії, безліч зелені. Зустрічають вас живою музикою, welcome drink ом. Сподіваюсь, далі буде більше і цікавіше. Зараз будемо дивитися готель і буду вам все показувати та розповідати. Хоча в будь-якому Маріоті, де ви не були, в Таїланді, в Еміратах, на Мальдівах, завжди все буде класно. А якщо навіть якісь проблеми будуть, то вони тут дуже швидко вирішуються. Ніхао. Thank you.
Као.
ดีค่ะ
Thank you. Ось у нас рецепція, і відразу по сходам можна спуститися трішки нижче на територію і до басейнів. А я в готелі не проживаю, заїхав буквально на дві години на інспекцію, відзняти, показати вам його. А, тому в цьому коротенькому випуску покажу вам територію, покажу пляж, покажу номери. А по харчуванню тут все просто. Готель працює на різних типах харчування і про них трішечки пізніше. А спустившись трішки нижче від рецепції, у нас розташована кондитерська. Саме те місце, куди можна прийти, взяти собі а, смачну каву. Тут, до речі, абсолютно вся кава є або ж гаряча, або холодна на всі напої. Взяти морозиво, тістечко і на терасі з неймовірним видом на територію готелю та на пляж випити свій напій. Вийшовши з кондитерської, тут також є місця для відпочинку, а також а, можна пограти в настільні ігри. Теніс, настільний футбол, можливо, навіть є більярд. І що я бачу? Я бачу оренду велосипедів. Також дуже зручно, можна всією сім'єю взяти велики і покататися по Каолак. О, тільки я згадав про більярд, і ось, до речі, він. Можна грати, можна просто сидіти в цих прозорих коконах. Аналогічні кокони я бачив в готелі Босфорус в Туреччині. Окремий є лаунж саме для ігор. І проходимо зараз далі. А, пройшовши трішки далі, я бачу Kids Club. А, показувати детально це не буду, тому що тут дітки, е, з батьками. А, тому покажу вам трішки так візуально. Відразу при вході у нас стоїть дитяче взуття, є розклад анімації кожного дня на цілий день. десята, дев'ята ранку, десята, одинадцята, дванадцята, тринадцята, чотирнадцята, п'ятнадцята, шістнадцята, сімнадцята, вісімнадцята година. Анімація на цілий день. Залишаємо тут діток, працює аніматор, а самі йдемо купатися в басейні або ж в морі.
Пішовши трішки далі від дитячого клубу, звернув увагу, що є окрема дитяча галявина на вулиці. Звісно ж, під, е, накриттям від сонця. Вихід на галявину з самого Kids Club, тобто сюди ми заходимо, там бавимося і виходимо на вулицю. Є ось такі, е, твариномобілі, є будиночки, тут також діти бавляться самі або з аніматором. І хочу зараз дійти, показати вам декілька категорій номерів, е, ті, які ви найчастіше бронюєте саме в цьому готелі. Як правило, показую базові категорії номерів, е, суперіори, делюкси і по можливості, звісно, вілли та світи. Ви лише погляньте на ці круті локації. У нас, е, трьохповерхові будиночки, в яких розташовані основні категорії номерів. Поруч з корпусами є басейн. Навіть ось така, казалось би, невеликого розміру гірка, але спускаються абсолютно всі, і дорослі, і діти. Звісно ж, на першому поверсі у нас є номери з Swim Up, а, з яких можна також виходити, плавати в басейні, і я вже в очікуванні побачити номер. А в цьому огляді я покажу дві категорії номера, і перша з них буде Suite Two Bedroom. Двокімнатний номер suite з двома спальнями, а, вид на територію на басейни і невеличкою власною кухнею. Розпочнемо якраз з вітальні. Тут у нас дзеркало, місце під речі, столик на чотири особи, великий плазмовий телевізор і зона для відпочинку. На балкон повернемось трішки пізніше, я вам зараз покажу першу спальню. А в номері у нас два односпальних ліжка, знову ж таки, великий плазмовий телевізор. А, є душова кабіна, туалет, рукомийник і, звісно ж, халати. І мені подобається ось цей, а, оцей будиночок. Я забув, як називається правильно, але я знаю, що багато хто замовляє своїм дітям. Шафа, в шафі також халати, місце під речі, сейф. І зараз виходимо в другу кімнату.
А в другій спальні у нас вже одне велике двохспальне ліжко king size. Зустрічають вас ось цим слоником. Є окрема ванна кімната. В ванні у нас ванна, знову ж таки, халати, білі рушники, дзеркало в повний зріст, рукомийник, косметика готелю, це мило. І навпроти туалет та душова. Спочатку здається, що воно все разом, але ні, є прозоре скло, яке відділяє туалет від душу. А тому в номері і душ, і туал, і душ, і ванна. Ванна, в першу чергу, зручна саме для сімей, які приїжджають з маленькими дітками, можна купати, а для дорослих є душ. І проходимо зараз на терасу. І ось так виглядає тераса з видом на басейн. А ось саме такий батут з фонтаном в басейні я бачив на Пальмі де Майорці в готелях Зефіро. Зараз відразу його згадую. Приємно, що таке аналогічне є ще й в Таїланді. Басейни для дітей, басейни для дорослих, свім-апи. Я вже хочу поскоріш побачити пляж. Територія мені подобається. І тут є навіть ось такий тайський місточок між корпусами. Ресторан, а-ля карт, бари, Kids Club, все туди. Ідемо. Погода на Каолак сьогодні пасмурна, але знімаю я для вас огляд готеля на початку жовтня двадцять третього року. Саме в цей період тут ще не сезон. Сезон починається з листопада і триває по п'ятнадцяте травня. Тому погода може змінюватись, може бути пасмурно, може час від часу йти дощик в не сезон. А от приїжджаючи сюди з листопада по травень, всі дні мають бути сонячними, море спокійним, без хвиль, дні без дощів. І ви спокійно можете відпочивати, засмагати, релаксувати, кайфувати від Таїланду.
Якщо ви не хочете витрачати багато часу на дорогу, хочете вийти з аеропорту, щоб вас з табличкою зустрів наш водій і комфортним трансфером довіз вас від аеропорту до готеля, пишіть мені Viber і замовляйте трансфер. Замовити трансфер можна в будь-якій країні, не лише в Таїланді, в Єгипті, в Туреччині, навіть на Мальдівах. У нас є індивідуальний трансфер, катери та гідролітаки. Тож звертайтеся. Розраховане це авто на одинадцять пасажирів. десять осіб може розташовуватися в цій частині, є навіть дитяче крісло, великий багажник і одне місце у нас спереді. І хочу показати вам, як виглядає машинка, якою ми будемо їхати. У машинці у нас відразу бар. Що в Туреччині, що в Таїланді у нас аналогічні машини. Розраховане авто на десять туристів. Є ще одне місце спереді. Підсвітка, музика, все, що потрібно для вашого комфортного відпочинку, для вашої комфортної поїздки. Для замовлення трансферу пишіть мені в Viber, номер залишаю в описі під відео. Поруч з пляжем є е, футбольні ворота, можна пограти в футбол, волейбол. І виходимо на самий пляж. Наш готель розташований на першій береговій лінії. Зараз проходять якісь ремонтні роботи. Я сподіваюся, до вашого приїзду цих звуків вже не буде і вони вам не будуть заважати. Пляж у нас піщаний, з пологим заходом в море. До пляжу підвозить вас при бажанні баги. Є, звісно ж, бар, тавер-центр. Можна по місцю взяти напої, взяти рушники і відпочивати. Звертаю увагу, що всі шезлонги стоять на відстані мінімум два метри один від одного. Також на пляжі можна взяти в оренду каяки, поплавати і навіть спробувати себе серфером. Пляж мені дуже подобається. Гляньте, скільки тут зараз дітей. Це якраз рай для сімейного та дитячого відпочинку. Пляж чистий, золотистий пісок, і якби було сонечко, ви побачили б ось цей неймовірний такий блакитнуватий колір.
Зараз трішки хвилі, тому що пасмурна вітряна погода, але якраз навіть при цьому у нас серфери ловлять хвилі. Прогулявшись трішки території, показавши вам пляж, зараз повертаємось до корпусів і хочу показати вам мінімальну категорію номера, яка є в цьому готелі, а це делюкс. Зелені не так багато, але такі гарні тут дерева. А постійно садівники щось підстригають. Є, до речі, такий міні-сад. Аналогічні сади я бачив а, на Мальдівах. І, до речі, схожий такий ж самий сад був на Мальдівах Маріоті. Тут самі вирощують зелень, яку потім подають на сніданках в головному ресторані. Друга категорія номера, яку я вам покажу, буде номер Deluxe Pool View за можливістю відразу вийти з власного номеру на терасу, там засмагати та плавати в басейні. А в номері у нас може проживати до трьох туристів. Є велике двохспальне ліжко king size. По бокам у нас дві тумбочки і окремі двері в ванну кімнату, де ми повернемось ще. Ось така зона для відпочинку, столик і тераса. На терасі два шезлонга і басейн. Зараз розпочався дощ. Знову ж таки нагадаю, що знімаю я не в сезон, щоб вже коли буде в Таїланді сезон, ви дивились огляди і їхали відпочивати. Тому погода змінюється, іноді дощі. І зараз покажу вам, як виглядає ванна кімната. Абсолютно у всіх номерах у нас є чайники, є стакани, є пляжні сумки та пляжні рушники. Місце під ваш багаж.
Халати, капці і сейф. І ось такий вигляд має ванна кімната. Знову ж таки, так само, як і у світі, у нас є і ванна, і душова, двері в кімнату, дзеркало, яке зараз запотіло, повноцінний набір косметичних засобів. А тут душова, тут туалет. Мені готель дуже сподобався. Сподіваюся, що сподобався і вам також, тому ставте лайк під цим відео. Я вам показав лише маленьку частину готеля, і це при тому, що дощова погода. Ви уявіть, які тут фарби, коли світить сонце, коли хороша сонячна погода. Туристи всі поруч з басейном на пляжі. Це зовсім буде інша атмосфера. Але готель мені дуже сподобався. Тому обов'язково приїжджайте, відпочивайте, а я вам з радістю поможу в організації вашого відпочинку. До речі, готель Marriott є також на Пхукеті, там ідеальніший пляж, причому власний пляж. Тому що готелів з власним пляжем в Таїланді одиниці. А от на Пхукеті там власний пляж. І обов'язково перегляньте відео з Marriott Phuket. А вздовж основного басейну в нас є ось такий невеликий басейн. Правда, мабуть, із-за вітряної погоди та доща попадало листя з сусідніх дерев. У нас номери Family Suite. Розташовані вони на першому поверсі, в принципі, дуже схожі до звичайних делюксів. Різниця лише в тому, що можна проживати тут до чотирьох осіб. І, звісно ж, Family Suite є прямий вихід до басейну.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
На превеликий жаль, мій випуск добігає свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. І найближчим часом в цьому готелі відпочивати будете саме ви. Він мені дуже сподобався.
Взагалі не побачив ніяких нюансів, мінусів. Ідеальний пляж, класна територія, відмінний сервіс, чудове харчування. Що ще потрібно для вашого комфортного відпочинку? Тому, якщо плануєте відпустку в Таїланд, звертайтеся, з радістю допоможу вам в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. А також там є сайт, на якому ви завжди можете моніторити ціни на готелі, які вас цікавлять. Мене звати Саша Гуржий, це був готель J W Marriott на Каолак. Від вас обов'язково лайк, підписка на канал і до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока.